До Львова приїхала японська піаністка Ізумі Гото, вихованка Токійської консерваторії. Виступала солісткою з Віденським філармонійним оркестром і є лауреатом багатьох міжнародних конкурсів. Із симфонічним оркестром Львівської філармонії піаністка вийде на сцену вперше. Для львівської публіки Ізумі Гото привезла концерт для фортепіано з оркестром Альфреда Шнітке.
Музыка Шнитке приобретает новые смыслы. Вот. И давно мы его не играли.
А ще у Львові японка влаштує світову прем'єру. Для неї написав концерт-фантазію японський композитор Ясухіро Касамацу.
Yes, just for me and just.
Так, тільки для мене написав і спеціально для цього концерту. Цей твір композитор дописав лише минулого тижня, і на концерті у Львові буде його світова прем'єра.
Окрім того, на концерті оркестр виконає сюїти Прокоф'єва «На Дніпрі» та «Карпатський концерт» Мирослава Скорика. Єдиний концерт у Львові піаністка даватиме цієї п'ятниці.